На цьому ряду добре видно. Тут посадили з мінімальним заглибленням шийки кореневої. І вон двохметрові виростали. Тут він майже на поверхні був. Тут дуже близько до поверхні. Такі красиві виростали. Тут теж практично на поверхні, а тут вон двохметровий саджанець, дуже себе добре навіть почував. Трохи його хтось там ударив, але суть в тому, що навіть верхні корінці вони в повітрі були. Тобто він жив і розвивався з шийкою кореневою трохи вище, ніж земля, без землі. Але все рівно дуже добре себе почуває, на відміну від сусідніх, де з різному ступеню, ну тут ще нормально було. От, там, де є такі, що вон, в половину повиростали, але були дуже сильно заглиблені, пооткопували. Особливо там, де прищепа і засипані були місце прищепи. Оце плюс-мінус здоровий. От ці інші. Тобто не кожна рослина, вона таке переносить спокійно. Там в кінці аж, ну тут взагалі маленькі вони, в кінці навіть погнили. Там один засохший є, бо згнило місце прищепи, було засипане землею.